Режисер військовослужбовець Ахтем Сеітаблаєв презентував у Каннах перший тизер своєї шпигунської драми «ГУР. Код Сікора». Доєднуємо автора до нашого ефіру. Пане Ахтеме, вітання вам повторні.
<laughs> Вітаю ще раз.
Вітаю.
Отож, що лягло в основу вашої стрічки, на якому етапі зараз перебуває робота над нею?
Ця стрічка основана на документальному факті про одну із найуспішніших операцій не тільки в історії української розвідки, а саме Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Таких операцій світ знає, наскільки мені відомо, дві. Одна була проведена спецслужбою Мосад у сімдесяті роки, а інша, ну, такого роду операція була проведена саме нашими розвідниками. Вважається, ну, такою доволі унікальною операцією. Але, в першу чергу, ця історія буде про людей. Це така певна, ну, битва, якщо хочете, Давіда і Голіафа, да, якщо проводити паралелі е, з, ну, біблейною історією. Е, ну і я абсолютно переконаний в тому, що саме завдячуючи нашим людям, в першу чергу, їх креативності, їх мужності, е, їх, ну, скажімо так, неординарному підходу, да, до розробки, в тому числі спецоперацій, ця операція і вважається, власне, успішною і одною з найяскравіших в історії взагалі спеціальних служб всього світу. Але, як я вже і підкреслював, да, ця стрічка буде складатися, звичайно, на підґрунті документальної історії, але в першу чергу це художня стрічка, да, про колективний подвиг, колективну звитягу, яка уособлюється, да, в певних окремих персонажів. В Каннах відбулася прем'єра цього тізера, і дуже символічним є той факт, що відбулася ця прем'єра в американському павільйоні. Ось з присутністю багатьох гостей, засобів масової інформації і представників міжнародних кінематографічних інститутів, зокрема, були представники і Єврімажу, і Каннського кінофестивалю. Ось наші друзі, кінематографісти з багатьох країн світу, з якими ми попередньо домовилися про співпрацю, в тому числі на території е, цієї е, стрічки. І, звичайно, я дуже дякую е, побратимам і посестрам, і керівництву Головного управління розвідки за їх допомогу. Зараз етап, коли ми е, входимо вже, ну, власне, в активну фазу підготовчого періоду для того, щоб відзняти нашу стрічку в цьому році. І маю сподівання, що наступного року е, наш глядач, український в першу чергу, да, ну, а згодом і закордонний глядач побачить нас, нашу стрічку. І, як на мене, дуже важливим ще аспектом є, що е, студія Paramount, да, представник якої, а саме дистриб'юторська компанія бі ен джі, е, вона зараз доєднала наш тізер, власне, перед е, демонстрацією фільму «Місія нездійсненна», да, або «Mission Impossible» Тома Круза. І це хороший кейс для промоції, власне, самої історії, да, ну і наші майбутні стрічки в тому числі. Тобто це певною мірою і наша цільова майбутня аудиторія. Саме та аудиторія, яка е, цікавиться от такого роду, да, кінематографічним контентом.
Пане Ахтеме, ви режисер, ви також зіграли роль офіцера головного управління розвідки у цій картині. Ви також і військово...
Ще не зіграв.
І ще раз?
Ще не зіграв, тільки збираюсь, дай Боже.
Ви збираєтеся зіграти. Дивіться, ви також військовослужбовець, але ви знімаєте картину як режисер. Наскільки я хотів би почути ваші відчуття і наскільки вам вдалося залишитися кінематографістом, працюючи над цією стрічкою, скажімо, у співпраці із документами, які вам, або свідченнями, які вам надавало головне управління розвідки, і ви, ваші відчуття від, від, від цієї роботи, вам, вам, вам вдалося бути з, згори, дивитися на все це, оркеструвати так, як ви це бачите?
Наскільки мені, наскільки мені особисто це вдасться, да, а, а, судити, власне, не мені, а нашому майбутньому глядачу. Але я хочу сказати, що а, мені б дуже хотілося, що от те захоплення, да, той емоційний драйв, та гордість, да, той біль і та радість, яку я особисто відчув, коли е, дізнався про цю історію, коли дізнався про її деталі, да, коли познайомився з людьми, які стоять, власне, да, в фундаменті цієї операції. Я дуже сподіваюся, що наш глядач так само буде захоплений е, і емоційно м, залучений, да, в, всередину цієї історії, щоб в нього вирували саме ті емоції, відчуття, які, е, ну, власне, відчув я, коли вперше, да, познайомився з дотичними людьми до цієї операції, коли почув е, деталі цієї виняткової операції. Е, Наскільки це вдасться, я, ну, хотілося б повірити, тому що команда зібралася дуже потужно, ну, на, починаючи з чотириразового номінанта на Оскар і лауреата Берлінале, видатного українського кінооператора Сергія Міхальчука, власне, частини нашої команди Тромедіа, залучених спеціалістів, каскадерів в тому числі, спеціалістів по комп'ютерній графіки, наших консультантів безпосередньо.
Пане Ахтеме, пане Ахтеме,
І тут якраз от питання в тому, Да, наскільки для режисера, який збирається, да, і бути сам в кадрі, тут постає питання важливості і значущості того, яка команда, власне,
Пане Ахтеме, дяк... дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо. Чекатимемо на прем'єру, звичайно.
Так, будемо чекати на прем'єру вашої стрічки. Бажаємо успіхів над роботою.